Доброго ранку всім. двадцять восьме жовтня, дванадцята година. І чого би не піти в ліс, не позбирати трошки грибочків. Я вже от дві опенючки знайшов. Бачу ще пару штучок. І от я їх потрошки-потрошки буду собі збирати, а заодно і з вами буду щось говорити. Можливо, не буде тут цих опеньок так багато, як би хотілося, але все одно перейтися треба. Бо тут такі якраз пеньочки, так, такі, які би того могли, скажімо, забезпечити хороший результат саме в опеньках. І я якраз тут по них і перейдусь. А поки що я би дуже хотів подякувати вам всім за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви коментуєте, за те, що ви ставите лайки. Якщо ви ще досі не підписані, будь ласка, підпишіться на мій канал. Для мене це є дуже і дуже важливо і потішно, тому що я бачу, що те, що я роблю, комусь є цікаво. А це один з таких найбільших рушійних е, двигунів для мене, щоб вам щось далі продовжувати знімати і, і робити. Тому я неймовірно вдячний всім тим, хто це вже зробив, а якщо не зробили, то, будь ласка, зробіть зараз. І ще дуже хочу попросити вас, о, дивіться, які файні опенячки. То я їх тут буду збирати, зразу дістану відерко. І ще хочу попросити вас, будь ласка, задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б та інші ініціативи від брутального футболу по ку ар-коду, що ви зараз бачите, або в описі на карту. Тому що разом ми зможемо зібрати та акумулювати певну суму коштів, яка допоможе нашим бійцям в З С У. Я щиро вдячний кожному, хто це робить, тому що, кажу, в мене, на мій погляд, сама найкраща публіка, самі найкращі люди, сама найкраща аудиторія. Тому доземний вам уклін. А я буду збирати оці опеньки. За що я люблю опеньки? За те, що знайшовши один, ти такий раз-раз і вже потрохи Назбирав літру другу. І я дуже прекрасно розумію той факт, що якщо мене дивляться ті, хто хоча б раз опеньки збирав, то вони скажуть, ну цей результат це курям насміх. Можливо, але по-перше, моя подорож тільки починається, а по-друге, я дуже радію, що я взагалі пішов в ліс і що в мене є така змога знайти хоча б щось. Тому що нагадаю, що двадцять восьме жовтня вже фактично тут в Карпатах дуже холодно і, напевно, грибочки закінчаться от-от. Тому хоча б щось, це для мене вже є величезна радість. А тут я навіть білячок знайшов, правда, вже дуже-дуже старий, який втомився і потроху чекає на свій час, щоби насіятися. Тому хай він тут буде, але може навіть і білячок я ще знайду. А тут, мені здається, я попав на білячок. А ну подивимося. Так, він уже такий собі. Зараз подивимося, може ще вдасться щось з нього зробити. Не факт. Але є таке, як правило, що перша рибка не відпускається. Я так потрохи-потрохи ходжу. От. Тут пару грибочків, там пару грибочків. І назбирується. Що мене дуже тішить, тому що, що ще й ці гриби є дуже класні. Отак от. Ще одна міні-галявинка. От тут, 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 тут. І тут на цих колодах, думаю, треба подивитися. Ще десь там бачу, тут десь бачу. Так що знову приступаю. А тут яке у нас красиве сімейство. Одним кущиком. Просто неймовірна краса. Забираю їх. Тут у нас ще тут, тут, тут і тут, подивіться, які. Опа. Які красунчики. Тверденькі. Беру їх. Поки ходжу, до речі, хотів би поділитися з вами такою інформацією. От якраз буду збирати оці грибочки і з вами поділюся тим, що можу сказати. Е, якось, напевно, так налаштована зараз моя YouTube стрічка, що мені зараз показує дуже багато грибного і навколо грибного такого відео від різних каналів. Я так собі припускаю, що якщо тут зараз грибочки вже потрошки закінчуються, то нарешті територій грибний сезон тільки-тільки починається. І багато каналів, відео і різних таких речей, які, на мою думку, дають далеко не найкращу е, точку зору в плані того, що вони кажуть про грибальство. І я би хотів отак легесенько поділитися своєю користувацькою, підкреслюю, непрофесійною точкою зору на е, те, що може бути пов'язано з грибалкою для вас. І тому почнемо з найпростішого. Основне правило: якщо ви йдете у гриби, попробуйте взяти з собою або якогось досвідченого грибаря, який би знав, що він збирає, де він збирає і в який період це можна робити. Бо тут, в Карпатах, слава Богу, не зачепила е, війна так, та як це в інших лісистих територіях. І тому, якщо ви ходите там, де проходили бойові дії, де було проведене е, замінування, то не ходіть туди. Підкреслюю, ні в якому разі не варто самому е, за будь-яких обставин ходити в такі ліси. Ви можете бути сто раз впевнені, що от ви, якщо грибар, то ви будете все бачити. Ні, ні і ще раз ні. Це є моя порада номер один. По-друге, що коли ви ходите по гриби, не забувайте, що з вами має бути мобільний телефон, який буде в мережі. А ще бажано, щоб він був з, як то зараз дуже модне слово, потужною, потужною батареєю, яка би витримала досить довгий період часу бути включеною, і щоб там був встановлений додаток, який би міг записувати ваше переміщення, щоб на випадок чого ви змогли знайтися в лісі і вернутися по своїх слідах там, де ви вже були. Це неймовірно є вагомий факт, тому що Ви можете щось загубити, щось десь втратити, забути стежку, може вчепитися в лісі блуд. Але саме завдяки цим новітнім технологіям ви можете записати свій маршрут або принаймні попробувати якось орієнтуватися на місцевості і вернутися туди, куди вам є необхідно. Це є порада номер два. Порада номер три – це є ґрунтовна підготовка до вашого походу. І що я маю під цим на увазі, що ви маєте зібрати е, спорядження, тобто то, в чому ви ходите, е, капці мають бути перш за все такі, які будуть пристосовані до тої чи іншої е, поверхні, де ви будете ходити, щоб це були, ну от, наприклад, так, так як в мене, вібрами, такі, де би було зручно ходити і по болоті, і по лісах, і в суху, і в вологу погоду. Головне, щоб кажу, е, якщо ви думаєте, що ви от візьмете там якийсь гортекс, туди-сюди, речі, дайте природі п'ятнадцять хвилин, із тої мембрани після ранкової роси не буде абсолютно нічого. І тому, чесно, коли ви десь ходите в ліси, там, там де ходить багато людей, досвідчених грибників, то ви такі йдете всьому новому, а виходить дідусь в е, таких гумових чоботах з здоровенними біфокальними окулярами. Тобто дідусь, можливо, навіть і сліпий, але в нього будуть повні-повні кошики грибів, а у вас, можливо, і нічого. Тому це таке. Е, кажу, взуття це є то, в чому вам може е, на першу чергу треба буде сконцентруватися, тому що, кажу, особливо мокрий ліс, він дуже є підступний, і вам треба буде прийняти вибір між тим, що буде швидко сохнути, або що буде максимально тримати комфорт під час ходи і, можливо, навіть бути трошки як водонепроникним. Але кажу, якщо це не такі стандартні гумаки, то ніхто вам гарантії не дасть, що воно не промокне за перші пару хвилин.
Потім одяг. Якщо це є щось таке, що ви вам поки що здається незручним, типу от як штани-трансформери, е, які можуть в жарку погоду трохи парити, чи, на, наприклад, щось на довгий рукав, або отак, так як от є отака штука, яка закриває лице, це все, щоб можна було пролазити крізь отакі зарослі, якщо це є така лісиста місцевість, і щоб вам глиця не падала за шию. Повірте, це все продумано давним-давно за вас і для вас. Що? Це не зрозуміло, що. І тому кажу, трекінгова сорочка на довгий рукав, це є плюс. Отакий світерок може бути, він навіть трекінговий велосипедний для походу в гори. Також здоровенний плюс. Трекінгові штани, які не дадуть ожині чи ще якимось отаким різним е, гілочкам подерти вам ноги. Аналогічно плюс. Якась панамка, кепка, окуляри, щоб в очі нічого не лізло, само собою. І вертаємося до такого двох з най, най, най е, останніших речей. Це є то, у що збирати, тому що це може бути починаючи від, від кулька, де ви <laughs> шумом перелякаєте весь ліс і всіх звірів. Якщо це буде час, коли є змії, можливо, це вам навіть буде на користь. Це є раз. А, і в цьому плані я можу порекомендувати е, прості відерка. Багато хто ходить з корзинками з супермаркетів, які тим чи іншим чином потрапляють до цих нових господарів в руки. Це є раз. От я, наприклад, ходжу з будівельними відрами, акуратно вимитими, тому що вони є легенькі і дуже е, міцні до нанесенню е, ударів, які можуть бути у лісах. Е, це є така від мене порада. Е, а там далі кінця вже нема, тому що це можна йти аж до професійних грибальських ре- ре- речей, таких як Акрополіс. І номер Напевно, останній. Це є ніж, яким ви будете збирати ці грибочки. Я, наприклад, збираю а, за допомогою ножика від фірми Gerber, Zilch, модель. Мені дуже подобається. Е, є люди, які ходять з чимось найпростішим, типу, навіть бачив, як з канцелярськими ножами, чого я, в принципі, не рекомендую. А пропоную щось таке з легкою або пластмасовою ручкою, або, можливо, от так як до мене приїжджали батьки, вони брали е, в магазині все там за п'ять гривень, зразу пару штук е, таких ножів, які є не шкода і загубити. Це є таке. Ну, от, наприклад, якщо ви вже йдете до е, такого чогось, скажімо, люксичного ві ай пі сегменту, то я, наприклад, би порекомендував грибний ніж від компанії сі ар ка те Ібі. Він мені дуже подобається. В мене його поки що нема, але я собі планую, що колись я до нього собі дороблюся і буду збирати ним. І також на кожному з ваших ножів має бути яскравий тімляк, щоб на випадок чого ви змогли його знайти у траві, тому що такий можете в лісі і загубити. На жаль, це була дуже довга така річ, яку я наказав, але бачите, за той час я і трошки грибочків назбирав. Пора діставати друге відерко, тому що тут вже є, а отут от. І аж туди. Так що збираю це все. Класно я вийшов. До речі, поки от буду чистити наступну партію назбираних грибів, то хочу зразу якось так легесенько пояснити то, чому я є неприхильником канцелярських ножів в зборах грибів. І покажу це наглядно. Тому що якщо ви ходите з канцелярським ножем, то оце лезо у вас є, ну, лезо.
Лезо, <laughs> яке дуже-дуже гостре. Коли ви збираєте гриби, то дуже часто вам треба буде робити от такий рух. Хоп, собі об палець. І в той момент може таке бути, що там на тисячний раз ви собі цей палець і поріжете. Це можна робити і по-іншому, але кажу, коли ви стикаєтеся з такою родючістю, то рано чи пізно це трапиться. І тому бажано, щоб ніж був достатньо гострий, щоб порізати, але недостатньо, щоб, скажімо так, намертво продерти шкіру ваших пальців. Дуже неочікувано у мене отак за короткий період часу два відерка опеньок. То при тому, що видно, що тут, де зараз я є, вони вже відходять. Але зараз мені, напевно, якщо вони ще будуть, прийдеться робити таку річ, яку я не дуже люблю, і збирати їх в кульочок. Так що тут я подивився, йду далі. Ліс трохи помінявся. І тут я заходжу в інший, такий. Але от на вході мене зустрічають такі їжовики, величезні красивенні гриби. От. Для тих, хто любить, коли я знімаю інші грибочки, окрім тих, які я збираю. А тут їх у нас дуже багато різних в цьому лісі. Тут бачимо всякі і мухомори, і, і їжовики, і павутинники, і чого тільки тут нема. Навіть от сироїжечки малесенькі вже. Сподіваюся, що я тут ще щось знайду. Тому йду. Я перейшовся цим лісом, багато що подивився і щось, ну, взагалі нічого. Мухомори, мухомори. Якісь різні незрозумілі мені гриби, але того, що треба, нема. Тому, напевно, я буду... А це що? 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 Не вірю. Не вірю. Білячок. Хм.
Хтось може подумати, що це так я придумав. <laughs> Ну насправді, ну воно якось так виходить, чесне слово. Ну як так? Ходив, ходив, не було, не було. Не скажу, що це топовий по якості білячок, але він є і в мене їх уже два. Тому <laughs> я, напевно, ще тут трошки покручусь, бо взагалі я думав сказати, що планую вертатися в ті ліси, де я збирав опеньки, і попробувати там дозбирати, напевно, ще трошки їх. Але, ну, буває і так. І навіть в цьому відео в мене буде правило трьох грибів. Оп, оп, оп. Так. Є у нас грибочок. Три гриба я знайшов. Я щасливий дуже сильно. З тим, як перевели час, зараз сильно все помінялося і сонце встає дуже-дуже-дуже рано, а сідає дуже-дуже-дуже швидко. Тому я вирішив трошки призупинити свій пошук грибів, тому що, ну, я назбирав достатньо. У мене є от два відерка е- опеньок, три білячки. І я думаю, чому би не використати цей один з таких останніх цього річних е- осінніх теплих днів, щоб не відпочити в гамаку з таким просто неймовірним видом на, як то, на мільйон доларів. Хмара потрошки мене затягує, сонце сідає, і я би хотів в такій неймовірній красі сказати вам всім дякую за те, що ви все це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Я дуже вдячний всім тим, хто робить ці прості маніпуляції. Я от знаю по собі, що я вже дуже часто використовую одні і ті самі словесні звороти, щоб я хоч якось змотивувати вас задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б або інші ініціативи від брутального футболу. Але я не перестану цього робити, я не перестану вас про це просити, тому що це єдиний наш шлях до того, щоби хоч якось в наших силах наблизити закінчення війни. Ви знаєте, що робити. ку ар-код в описі під відео є посилання на карту, і тільки разом ми це можемо зробити. І от, дивлячись на оце все, я не можу вам передати то, який рівень щастя в мене є із-за того всього, що ви є зі мною, ми є всі разом. Я дуже сподіваюся на нашу швидку зустріч і хочу побажати, щоб в нас всіх все було добре. Слава Україні!